Вітаю як на YouTube каналі, так і в групі громадської організації «Антиколектор». Трохи відповіді на ваше питання. Добрий день. Брав борг приватної особи, розрахуватися не зміг. Була розписка, суд на користь позивача, виконавче провадження, заблоковані рахунки, з усім згоден. Але які наслідки, якщо немає офіційного доходу? Сума 75 тисяч, реально виплачувати можу 2 тисячі плюс-мінус в місяць. Скільки в мене є часу на виплату по закону, виконавець щодо сроку виплати нічого не каже. Ну, не каже, бо он, як і Оксана підказала, немає таких сроків, ну, за які ви маєте виплачувати. Ну, по виконавчому провадженню це раз. А на рахунок наслідків, ну от вам наслідок, виконавче провадження. Написав клік-кредит заяву на пошту на 72-й день протермінування і погодили тіло на 3 платежі. Місяць тому питав, то не погоджували. Спробую ще, можливо, на більше платежів погодять. Тіло 14 нарахували, понятно. А до чого допис? Не ясно. Добрий вечір, я відчай. Скажіть, будь ласка, що робити? Заблокували всі картки від Приватбанку, виконавча. Якщо я перейду на Ощад, отримувати зарплату, бо там не заблокували. Чи коли надійдуть кошти на рахунок і там зразу ж заблокують? Ну, потрібно дивитися, на які підстави, ну, але швидше всього суд. Ну, якщо підстава суд, то ви вже нічого, тобто якщо виконавче провадження на підставі рішення суду, то ви вже нічого не зробите. Якщо напис нотаріуса, що навряд чи, звичайно, то його можна скасувати. В вашій ситуації пишете заяву на визначення поточного рахунку в банку, розблоковуєте рахунок і користуєтеся двома мінімалками. Я десь прикріплю, напевно, посилання чи скрін. Доброго дня. Вчора відкрите виконавче провадження по кредиту в Сенсбанк. Приватний виконавець на суму 240 тисяч. Батьки кажуть, що кредит був 100 тисяч. Дзвонили виконавцю, каже, оплатити потрібно протягом 4 місяців, інакше прийдуть описувати майно. Коштів таких немає, батьки згідні, щоб їм знімали гроші зарплати. Зарплатної картки кожного місяця. Але ж за 4 місяці борг не закриється. Що робити? Ну, бачите, якщо беззаставний кредит, то ну, неможливо забрати житло і Ну, як що робити? Домовляється з виконавцем. Так, щоб забирати, якби є закон, там, я не пам'ятаю точно, 100, скільки там. Просто мінімалки міняються і точну суму не пам'ятаю. Типу, теоретично можливо, але у нас на практиці такого не було. Ну, до нас, ну, у нас, скажімо так, по-модному кейс, більше 500 судових справ. Такого, щоб віджимали будинок, ще не було. Домовляйтеся із виконавцем. Так, то я кинув. Так, ну це просто допис, емоційний допис про реалії групи. Маша лютує. Доброго дня. Вчора на судовій владі з'явився позов від Max Credit. Треба кредит. Тіло 8, позов на 40. Планую залучати адвоката, але знаходжусь за кордоном, тому отримати матеріали справи особисто не можу. Так зрозуміло, що отримати можна через електронний суд, але не можу зареєструватися, так як не приходить підтвердження на e-mail. Можливо, хтось стикався з тим і чи є варіанти отримати матеріали справи, чи може це зробити адвокат. Планую звернутися до адвоката з групи. Дивіться, у нас адвокати в Полтаві, якщо ви з Полтави, то якби можете звернутися. Якщо ви там з Чернігова, з Вінниці, з Івано-Франківська, ну, якби адвокат не буде наш адвокат з Полтави їхати, ну, бо якби трохи, ну, накладно, скажімо так. <clears throat> Ви можете, ну, через електронний суд пробувати витягнути папери, це раз. Два, вони вам повинні прийти Укрпоштою рекомендованим листом. Три, якщо це все не вдасться, тоді шукаєте адвоката в своєму місті, просите, щоб він ознайомився з матеріалами справи. Тобто він піде просто, грубо кажучи, в суд, пофоткає то все і все. Якщо він компетентний, нехай він вирішує справу. Некомпетентний, напишете нам в месенджер, надамо електронку, відправити папери. Подивимося, чи можна щось зробити. Доброго вечора, хочу поділитися. Ну, перемога — це круто. Дуже круто. Так, доброго дня. Чи має хтось інформацію про них? Чи можна домовитися за тіло, чи телефонують третім особам? ТОВ ФК ЛН Груп. Шукайте в групі інформацію. Вляпалася в аванс <clears throat> за 2000, 2024. Десь прокоментували, де піднялося.
Ну, в топ. Якби. Доброго дня, у моєї сестри є виконавче провадження. Їй сьогодні виконавець сказав, що її справи передані в архів. Що це означає? В неї на карті є гроші, але їх не знімають на погашення боргу. Вона в розпачі, дякую за допомогу. Ну, повернули ви на виконавче провадження, походили, не походив виконавець, не знайшов гроші, не зміг стягнути. Повернув виконавчий лист виконавцю і все. Скажіть, будь ласка, якщо у мене 20 плюс МФО, протермінування 3 місяці, роботи на даний час не маю. Як мені жити, бо я в повному відчаю. Всі роди... Далі не буду читати. Ну, <clears throat> без коментарів. Добрий вечір. Підскажіть, чи допоможіть. Читав інформацію про розстрочку виконавчого провадження, тобто оплата його частинами. Чи можу я розраховувати на допомогу ваших прекрасних юристів, якщо воно вже відкрите і рахунки поблоковані? Або що робити, щоб розблокувати карту для виплат? Є в нас як на сайті, так у групі, так на YouTube каналі зразок заяви про визначення поточного рахунку у банку і розблокування вашого рахунку в межах двох мінімалок. Як Маша написали наші, <laughs> ми таке не робимо. У нас судова практика, захист позичальників в суді. Добрий день. Сьогодні отримали таке повідомлення. Ну, люди. Писати можна будь-що. Моя однофаміліця. Писати можна будь-що, писати і робити це різні речі. Не реагуйте на ті смс. Розкажіть, чи в кого таке було? Майже півроку заблокована карта виконавчим. Залишилася на ній маленька сума коштів, та ось сьогодні приходить сповіщення, що виконавець списав все до копійки. Причому вираховують кожен місяць зарплати. Ну, а що, ну, а чому він не може списати? Чи як там маленька? Маленька, ну а чого ж він не може, він же ж виконавець, у нього робота така списувати кошти. Доброго дня, можна більше інформації про DJ Finance? Користуйтесь пошуком по групі. Отут натискаєте, пишете DJ Finance. Ну, не буду, бо зараз б'ється це все. Інформації вагон і більше. <clears throat> Доброго дня. Це мені сьогодні відписали від BitCapital. Дайте, будь ласка, пораду, що робити. Хочу домовитися. BitCapital, вони являються, ну, як сказати, ну, нелегальними в Україні. Як з ними домовлятися і про що і для чого. Доброго дня. Бізнес-позика подала до суду, я в розпачі, домовитись з ними нереально, відсотки великі хочуть і всю суму відразу. Що робити, хто мав досвід з ними?
З ними туговато. У них подають в суд, дуже важко в суд виграти з ними. Намагайтесь домовитись. Доброго вечора. Підскажіть, якими програмами. <clears throat> Це самі знайдете. Підскажіть, будь ласка, в кого був суд з Іванова Фінанс? Які є шанси на виграш? У нас пару судів було, можете зайти на сайт громадської організації «Антиколектор», вкладка «Наша судова практика» і пошукати. Або єдиний реєстр судових рішень, там все в відкритому доступі. Доброго дня, не знайшов інформації щодо турбогроші. Телефонують оточенню та чи йдуть на тіло. Без коментарів. Всіх з наступа. Це 24 рік. Новий рік, ну, це понятно. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, якщо виконавче провадження відкрите з 2020 року, але рахунок і карти ніхто не блокує, чи можна продати пай? Не продасте. Не продасте, бо ви є в реєстрі, в єдиному реєстрі боржників, і там є вся про вас інформація. У вас така запобіжна міра. Ви не... Якщо з 2020-го у вас швидше всього напис нотаріуса, скасуйте його і живіть собі спокійно. Швидше всього. Не хочу, я можу подивитися, ну, зараз натиснуть, скажімо так, в ефірі на людину і побачить, хто це, з якого він року, чи вона року, і, ну, не буду це робити, щоб персональну інформацію не світити. Доброго, так, це теж 24 рік. Доброго вечора. Ще не побачила в Дії такі повідомлення, які... Ага, Марина Романчук. Ви нам писали десь місяця два-три тому, у вас суд був. Ми пояснили все до суті, що як до чого, і що як тому, і т.т., і т.п., і тому подібне. Проходить деякий час, ви присилаєте вже ухвалу на, ну, зовсім другий суд, тільки якби прикол в чому, що ця ухвала півтора місяця тому. Вже, можливо, був суд, а ви не зрозуміло, що робили півтора місяця. І, ну, суд просто у вас тут написано без виклику сторін, він вже міг пройти. Ну. Для чого ви затягуєте час і, скажімо так, робите нерви і собі, і людям? Доброго дня. В кого в цьому місяці після того, як запрацювали реєстри з СВП, закривались, в Ощадбанк вже розблокував рахунки, Приват... А, ну то це більш до людей, люди в групі підскажуть. Добрий вечір. Підскажіть, як звернутися на сайті кіберполіції звертаєтесь. Був кредит в BitCapital 675 доларів.
Просрочка 57 днів, нарахували з відсотками 5 тисяч доларів. Сьогодні закрила за 600 доларів. Круто. Всім привіт. Стосовно BitCapital, <clears throat> їхня ліцензія це фейк. Цієї компанії не існує юридично. Ну да. Не буду далі читати, бо ну там вода. Доброго дня. Хочу запитати, чи то уточнити, є кредити вже близько року, та зараз знаходжусь за кордоном. Планую поїхати в Україну на 2 тижні. Скажіть, чи не буде проблем на кордоні, якщо буду виїжджати вже з України? Наскільки знаю, в Дії був суд. Тому хочу дізнатися, чи зможу назад без проблем виїхати. Дякую наперед за відповіді. Ну, а <clears throat> при чому тут суд, якщо ви жінка, там при чому тут суд, ну, скажімо так, не можна виїхати, тільки коли у вас є виконавче провадження за аліменти. В кого є номер контори Лові Лави? Так, це, ну, Google, є Google, і шукайте. Доброго дня. Чи є тут хороші юристи, котрі розуміються по судових рішеннях в плані кредиту онлайн? Заздалегідь дякую. Нема у нас юристів. Ми так. Прийшли тут побазарить. Добрий вечір. Можливо, комусь буде корисно. Ну, людина, ну, до речі, дуже мало людей діляться корисною інформацією, своїм досвідом. Побільше б таких людей, було б всім би краще. Маша лютує. Добрий вечір. Підскажіть, будь ласка, менеджер топ-1 написав, що відмова зафіксована. Що це означає? Це те саме означає, що не зафіксовано. Це, ну, це не про що. Вітаю. Потрібна порада тих людей, які мали або мають 30 МФО, плюс-мінус. Хто як виходить з цього пекла? У мене якраз така ж кількість МФО, більша половина прострочені, <clears throat> деякі на підході. Кредити бралися на погашення інших, стан депресивний. Знаю, що моя вина. Ну, я з таких людей. Як я вибрався? Я створив громадську організацію «Антиколектор». Зараз я записую відео для вас. Зібратися треба і все. Все буде добре. Добрий вечір. Як оформити тисячу від Зеленського? До чого антиколектор, <laughs> до чого громадська організація «Антиколектор» до тисячі Зеленського? Так. Вітаю, група, підскажіть. Вітаю, група, поділіться таким досвідом, отриманим сьогодні. Я ФОП, маю рахунок, термінал, кредити, МФО, тобто повний комплект. Саме через проблеми в бізнесі влізла в кредити, намагаюсь вилізти.
Дякуючи цій групі, вже багато вирішили і закрили. Але зараз про іншу сторону проблеми. Сьогодні зранку заблокували карту Аваль фізично. Я одразу подумала на МФО. Ну, не буду, бо ФОП, я думаю, ну, можна окремо розібрати. Я думаю, мало хто із глядачів, слухачів ФОПи. Напишіть, будь ласка, які кредити подають на суд перші. Відкриваєте єдиний реєстр судових рішень і читаєте про кожен кредит, який вас цікавить. Там все є, все в відкритому доступі. Так, доброго дня. ЄАПБ знову подали до суду. Мене можливості бути присутнім на суду немає. Якщо суд задовольнить їхні вимоги, тоді, я так розумію, треба все оплачувати. Питання таке, коли буде рішення суду на всю суму, бо кредитів декілька, то цю суму можна оплачувати кожного місяця по певній сумі, тобто закидати на їхні реквізити, чи як це правильно робиться? Ну, як знову подали в суд? Швидше всього, вони подали перший раз в суд, і позов був з помилками, суд ухвалив час їм для виправлення цих помилок, вони знову подали. А вам і не, на рахунок немає можливості бути присутньою на суді, ну, то вам і не треба, що ви будете там робити. Для цього є юристи, адвокати, правозахисники або листування через Укрпошту, або електронний суд. Для чого туди ходити? Вам би подумати про захист, а не про що. <clears throat> А хто вгадає кількість людей, котра переглянула нашу спільноту за 30 днів? Від 100 до 200 тисяч людей переглядає от дану спільноту у Facebook. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, в кого є виконавче провадження на дуже великі суми, до прикладу 300 тисяч, як сплачуєте? Так само, як і інші. Як же сплачують. Так, давайте таке пробне от відео, якщо вам зайде, то будемо ще робити. Не зайде, не будемо. Дякую всім за перегляд. Всього доброго.